Ти дружила з людьми, які пов'язані з криміналом.
Як це дружила? Просто була знайома.
Ну ладно, просто знайомо.
Виступала для них.
Але вони там десь тобі потім допомагали, наприклад, вирішили якісь питання.
Що значить <laughs> дружила? У мене нема таких друзів.
Угу.
Я людина порядна і людина, яка всі закони виконує.
Ну, чекай, що значить? Ну, дружити можна з будь-якою людиною, навіть якщо вона пов'язана з криміналом. Це не кримінал.
Якщо людина вбиває людей, я не можу з ними дружити. Ну, зрозумій мене правильно.
Угу. Ну, але
Скажи мені, хто твій друг, я скажу, хто ти. Я не товаришувала, але я була знайома, тому що мене часто запрошували виступати і зараз також запрошують.
Угу. Але вони тобі допомагали в певних.
Я виступала на одному мероприємстві, де було просто 40 чоловіків.
Угу.
От день народження. Якраз такі люди.
Угу.
І я для них співала.
Окей, але вони тобі допомагали в вирішенні деяких питань.
Я дуже рідко звертаюсь і не люблю звертатись. Стараюсь завжди всі свої питання вирішувати самостійно, але в мене крали машину Lexus.
Угу. Так.
Це було, я не пам'ятаю, в якому році. І це єдиний раз, коли мені прийшлося звернутися, тому що поліція мені не допомогла. Мені сказали, ну, все, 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 забудьте, машини у вас більше нема.
Угу. Угу. А як це, до речі, от відбувається? Як ти там набираєш номер телефону, кажеш: "Добрий день, це Катя".
Ні-ні-ні, це через треті руки, тому що так напряму ніхто ні з ким не говорить.
Угу.
І мені
Скільки часу пройшло від того, як ти попросила, до того, як тобі повернули машину і вибачили? Ще й вибачалась перед тобою потім.
так, 5 днів.
Угу.
І мені було потрібно їхати за місто на заправку, де моя машина стояла без замка запалення, тобто вирваний він був.
Ага.
І мені сказали, ні в якому разі не глушити, бо потім ніколи ви її не заведете.
Угу.
І треба її там вже ремонтувати. І слава Богу, що друзі мали своє приватне СТО, відразу ми туди відігнали. Але коли зі мною їхав мій водій, і, до речі, він був винен в тому, що машину вкрали, якісь зальотні, тому що всі кияни знали, чия це машина і хто мене кришує.
Угу. Угу.
І він до мене прийшов, впав на коліна: Катерина Володимирівна, вбивайте, робіть, що хочете, машини нема. І коли він зі мною їхав на цю, як кажуть, в лапках стрілку, я перше в житті запалила.
Так.
Я кажу: Жора, сигарету.